Шановні депутати, шановний пане голово, почати хочу з того, що ми подавали, наша військова частина, звернення, запит. Я зараз вам його передам, Анатолій Валентинович. Відповідно до цього запиту, який ми надсилали ще дуже давно, вибачаюсь хвилинку, технічний момент, ми подавали потреби нашої військової частини. В чому є питання по дронах подвійного призначення? Чому це питання є актуальним? Дрони подвійного призначення, як було зазначено в двох петиціях, яких я мав змогу подати до Запорізької міської ради, вони дозволяють коригувати вогонь артилерії, тим самим зберегти життя особового складу, так? Зберегти життя підрозділів розвідки. Вони дозволяють нанести вогневе ураження, дозволяють дивитися за ситуацією на передньому краї оборони. Наша військова частина з 24 лютого, з першого дня прийняла бій. Ми Мелітопольський батальйон, 115-й. І ми знаходимось без відновлення на передньому краї Запорізького напрямку увесь час. Дуже важливо, що всі питання по обороноздатності, на мою думку, повинні розглядатись невідкладно. Невідкладно. Ви, пане Анатолію Валентинович, тричі писали, що дрони будуть, тому що петиція дійсно набрала менше, ніж за добу перша петиція. Друга петиція теж набрала за декілька днів. Але, на жаль, в нас після минулої сесії вже було 77 днів. Не відбулося, як ви сказали, після першої вашої публікації ні позачергової сесії, ні чергової сесії Запорізької міської ради. Це дуже важливо. Такі питання, які дозволяють вберегти особовий склад, такі питання, коли ми, як військовослужбовці, щоденно ризикуючи життям, намагаємось максимально виконувати гідно свій конституційний обов'язок, ми прийшли фактично всі добровільно в перші дні війни. У нас батальйон складається з людей, які фактично, і взагалі наша бригада 110-та Запорізька, з батальйонів, які з окупованих територій. Це Бердянський батальйон, наш Мелітопольський, Пологівський, Енергодарський та інші. Ми хочемо, щоб нас чули, нас поважали. Ми дуже дякуємо, що зараз нам надали слово, бо ми, вибачте, в мене сьогодні перший день моєї відпустки, я його проводжу на сесії міської ради. Я змушений піднімати ці питання, тому що ці питання не піднімають представники міської влади. Чому не піднімають, не знаю. Чому сьогодні, і дуже багато чому в нас є, питань чому, Сьогодні вирішується питання через субвенцію. Це дуже добре, що за день до сесії з військовими частинами нарешті зв'язалися, тому що за день до сесії з військовими частинами зв'язалися. До цього з нашою військовою частиною, я знаю, що і з іншими ніхто не зв'язувався. Але чому ускладнювати цей процес і неможливо просто взяти, закупити ці дрони, як купує військова адміністрація Приморська, там інші зараз це про це Запорізький центр розслідувань пише. Чому ми ускладнюємо ці процедури? Ви розумієте, що ми знаходимося в зоні бойових дій. У нас логістика перевантажена іншими питаннями, боєприпасів, інших питань, іншого озброєння. Нам дуже важко буде закуповувати це все. Чому питання взагалі по цим дронам рушило з мертвої точки лише за день до сесії? Ну це неправильно. Чому тричі, повторю, тричі ви писали, що дрони будуть, але так довго, 77 днів не відбувалася сесія? Зараз я закінчу і ви продовжите. Дякую. Важливий момент, важливі пріоритети. Коли громадяни виходять обурені по всій Україні і питають, чому в нас пріоритет зараз на якихось асфальтах, бруківках, ремонту тротуарів. Зрозумійте, в нас тут дійсно за 40 кілометрів відбуваються бойові дії. У нас є підступний ворог, якому байдуже буде на цю бруківку. І бруківка нам не допоможе, якщо, не дай Боже, якимось чином в Запоріжжі, в нашому місті, будуть міські бої. Ця бруківка нам жодним чином не допоможе. Важливо також наголосити, що міська рада, на жаль, повинна почути кожного військового. Я сьогодні сюди прийшов з бойовим медиком, який відзначений нагородою, відзнакою пана головнокомандувача Збройними силами Валерія Федоровича Залужного за врятоване життя. Це бойовий медик, який на першому служить в батальйоні першого ешелону і неодноразово рятував життя поранених бійців. І, звичайно, він розуміє, що потреби не тільки в дронах. У військових частинах є потреби в турнікетах, у військових частинах є потреби в автівках, тому що вдала евакуація – це теж порятунок і життя військовослужбовців. Разом зі мною також є Єгор Кочнєв, який з перших днів війни на власному автотранспорті штурмував Малинівку і звільняв її. Ці всі речі, люди, які там зібралися, ці всі речі, це залог, успіх майбутньої перемоги. Це неймовірні люди. Я пишаюсь, що я знаходжусь з найкращими представниками нашої держави і служу з ними.
І я хочу, щоб їх поважали, їх чули. Я дуже дякую, що нарешті це питання зрушило з мертвої точки. Але на майбутнє я прошу, я дуже прошу, такі питання, якщо і потрібно, дійсно скликати позачергову сесію. Якщо потрібно, зв'язуватись, якщо потрібно, давайте без бюрократії, ми просто будемо брати і закуповувати, ви будете брати на себе відповідальність. Друга петиція – це про те, що ви як депутати маєте змогу також з депутатських фондів допомагати. Це окрема історія. Інша історія, що дійсно потрібні бюджетні кошти. Тому що хлопці, які сидять під Приютним, а у нас там були дуже важкі бої, дуже серйозні втрати, про які ми будемо завжди згадувати. Хлопці, які сидять під Роботиним, нічим не гірше наших хлопців також. Вони кажуть, що це або байдужість місцевої влади, або некомпетентність, невігластво, або саботаж. Давайте, щоб таких розмов не було. Всі хочуть сьогодні одного. Я сподіваюся, ви теж хочете, щоб тут знаходився позаду мене український прапор. Я дуже дякую, я прошу вас підтримати сьогодні дві петиції і засвідчити це, ваш намір, щоб ви допомагали Збройним силам і силам безпеки та оборони держави. Силам безпеки та оборони держави. З повагою до правоохоронних органів, я знаю, що на порядку денному є питання закупівлі автівок там для, якщо не помиляюсь, ВСП, там щось сервісні центри і так далі. З повагою до них, але в нас є пріоритетніші цілі, де відбуваються постійно бойові дії. Тут бойові дії, тут можна поїздити на власному автотранспорті, пороздавати повістки військкоматам, можна на особистому власному транспорті, якщо вам не дає міністерство або Міністерство внутрішніх справ, Міністерство оборони там і так далі. На особистих транспортах, будь ласка, їздіть. Нам потрібні машини, нам потрібні дрони, нам потрібно все. Просто дрони – це зараз річ, яка, ну, вже не можемо ми благодійними одними фондами і зборами громадян. Дякую і прошу підтримати дві петиції. Слава Україні!
Героям слава!